Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим церковним стилем 4 листопада України вшановує святих Єремія, Никандра і Меркурія Києво-Печерського. Народне християнське свято Ярема. День був названий так тому, що на Ярему розгулювала нечиста сила, тому краще було залишатися вдома. Вважалося також, що злі духи на Ярему намагаються самі проникнути в хату, щоб потягти розпечене вугілля з печі. Тому було прийнято в цей день не давати вогню нікому з сусідів, щоб з дому не пішло щастя. Головні традиції 4 листопада: не виходять на вулицю з дому, ставлять обереги від злих духів, забороняється щось давати іншим людям. Головна заповідь сьогоднішнього дня – сиди вдома. З покоління в покоління передавали історію про те, як якийсь Іван вирішив в цей день вийти за дровами. На вулиці на нього напали біси і так злякали, що він залишився німим і сліпим. В народі кажуть, що з кожним, хто в цей день вирішує з хати вийти, якась чортівня трапляється, він потім починає хворіти і швидко помирає. Але нечиста сила не тільки по вулицях гуляє, вона й в будинок намагається пробратися. Тому на Ярему всі вікна в будинку повинні бути закриті. Двері треба щільно прикривати, щоб не було щілин. Раніше, якщо якийсь подорожній в Єремін день по дорозі заблукав, йому судилося на нічліг на вулиці залишатися. За народним повір'ям, будь-який гість, навіть знайомий, міг бути бісом в людській подобі. На Ярему була найсуворіша заборона на вихід з будинку. Раніше навіть начальники своїм працівникам вихідні давали, і діти до школи не ходили, незважаючи на те, що з дому нікуди не ходили, сидіти без справи заборонялося, треба було обов'язково чимось займатися. Вірили, що в тіло ледачої людини легко може біс або навіть демон переселитися. Але сидіння вдома не означало, що сьогодні можна байдикувати, і вдома знаходили чим зайнятися. Жінки клопотали по господарству, топили піч і займалися прибиранням, а чоловіки плели віжки. Ліні недбайливості ніхто не потурав. Вважалося також, що злі духи на Ярему намагаються самі проникнути в хату, щоб потягти розпечене вугілля з печі. Тому в цей день не давали ні вогню, ні дров, ні вугілля, ні грошей, нікому, особливо сусідам.
Інакше удачі, щастя домочадцям можна було б не бачити. З давніх давен найважливішою функцією будинку був захист. І не тільки від негоди, інших людей або диких тварин, а й від ворожих людині духів. З цією метою на дверях, на віконницях і над вікнами було прийнято вирізати хрести, серпи та інші предмети, що вважалися прекрасними оберегами від нечистої сили. Тут треба відзначити, що хрест з'явився на Русі набагато раніше прийняття християнства і був солярним символом, тобто символом світла, сонця. А як відомо, нечисть боїться сонця і ховається при перших його променях. Самі ж віконниці захищали вікна від протягів, з якими в будинок проникали шкідливі духи. У свято Яреми судили про врожай хліба, якщо Ярема тихий, до врожаю ранніх хлібів, а коли вітром б'є, колос зіб'є. Як захистити будинок від нечисті? Захистити свій будинок від нечистої сили можна за допомогою молитов. Намалюйте хрести над віконними і дверними прорізами, розкладіть на підвіконня гілочки горобини. А ще зробіть мішечки-обереги. Будь-якої звичайної тканини пошийте кілька маленьких мішечків і заповніть їх захисними травами: кріп, корінь лопуха, петрушка, часник, чортополох, цибулиння, кропива, полин, базилік, звіробій. Розкладіть мішечки будь-яких виходів з будинку, вікна, двері, каміни, витяжні отвори. Що не можна робити 4 листопада? Сьогодні суворо заборонено позичати будь-які предмети і гроші, інакше разом із цим віддасте іншій людині своє щастя. Пити спиртне до проблем із шлунком. Дуже нещаслива дата для далекої роботи і тривалих поїздок. Іменини сьогодні відзначають Григорій, Іван, Ілля, Микола, Олександр і Степан. До зустрічі в нових відео.